Вітаю вас, друзі! Пропоную вашій увазі шосту частину відео з циклу огляду хвороб, за якими людину можуть визнати непридатною до військової служби і виключити з військового обліку. Сьогодні ми розглянемо хвороби нервової системи та їх наслідки. До таких хвороб відносяться швидко прогресуючі зі значними порушеннями функцій запальні хвороби центральної нервової системи. Це усі форми бактеріального та неуточненого менінгіту, енцефаліт, мієліт, енцефаломієліт, внутрішньочерепний та внутрішньохребтовий абсцес. Також сюди відносяться наслідки ураження нервової системи в разі сифілісу, інших інфекційних та паразитарних хвороб та хвороб крові. До пункту А, тобто до того пункту, де визначаються непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку, належать хвороби нервової системи, що супроводжуються глибокими паралічами або парезами, синдромом паркінсонізму, церебральним кістозно-злипливним арахноїдитом внаслідок нейроінфекції з різким підвищенням внутрішньочерепного тиску, вираженою гідроцефалією, вираженими ліквородинамічними розладами, оптикохіазмальним арахноїдитом з розвитком атрофії зорових нервів з вираженим розладом зору внаслідок нейроінфекції, а також наслідки перенесеного мієліту з явищами паралічу або вираженого парезу. В статті двадцять один перелічені наступні хвороби, згідно яких людина визнається непридатною до військової служби. Це швидко або повільно прогресуючі зі значними порушеннями функцій хвороби центральної нервової системи, а саме розсіяний склероз, хвороба Паркінсона, аміотрофічний бічний склероз, лейкодистрофія, церебральний ліпідоз, хорея Гентінгтона, торсійна дистонія, атаксія Фрідрейха, спинально-м'язова атрофія, сірінгомієлія з різко вираженими порушеннями трофіки, тяжкі форми мієлопатії, дитячий церебральний параліч та інші паралітичні синдроми. Також непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку визнаються люди, які хворіють на епілепсію за наявності частих епілептичних нападів або виражених психічних розладів. Тобто до пункту А, до пункту, де люди визнаються непридатними, статті двадцять два, належать епілепсія з частими судомними нападами чотири і більше разів на рік або з вираженими психічними розладами, а також епілептичний статус, міоклонус епілепсія, катаплексія та нарколепсія. Згідно статті двадцять три, Непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку належать такі форми невральної аміотрофії, міастенії, міопатії, пароксизмальної міоплегії, наслідки поліневритів, плекситів запального та інтоксикаційного походження, що мають несприятливий перебіг та супроводжуються значно вираженими розладами рухів та чутливості або трофіки. Це виражені гіпотрофії м'язів при однобічному процесі, плеча більше чотирьох сантиметрів, передпліччя більше трьох сантиметрів, стегна більше восьми сантиметрів, гомілки більше шести сантиметрів, контрактури, хронічні трофічні виразки, пролежні, розлади чутливості, каузалгія тощо. До цього пункту, до статті двадцять три пункту А, непридатні до військової служби, також належать радикулопатії з частими, більше двох разів на рік, рецидивами і тривалим перебігом, що супроводжуються тяжким та стійким больовим синдромом з вираженими руховими або вегетативно-трофічними порушеннями, які вимагають довготривалого лікування, а також плексопатії і тяжкі форми невралгії у разі безуспішного лікування. Ну і в статті двадцять чотири у нас тимчасово непридатні, які потребують лікування, відпустки або звільнення від виконання службових обов'язків на певний час. За цією статтею оглядаються громадяни та військовослужбовці, які перенесли гострі захворювання центральної та периферичної нервових систем або оперативні втручання. При вирішенні питання про необхідність надання призовникам відстрочки від призову, а військовослужбовцям відпустки для лікування у зв'язку з хворобою або звільнення від службових обов'язків, великого значення набуває визначений результат хвороби. Після реалізації відпустки для лікування у зв'язку з хворобою або після відстрочки від призову придатність до військової служби визначається за статтею двадцять три залежно від ступеня порушення функцій.